Що відбувається на вашому напрямку, що відбувається на передовій?
Я нічого секретного точно не скажу. Все, в принципі, так як завжди, важка, важка боротьба, важка праця. Ворог намагається оточити Авдіївку, всі ті населені пункти, які ви назвали, які перечислив знову ж таки Генштаб, це все населені пункти, які знаходяться поблизу Авдіївки, Авдіївки, це все невеличкі села, які в такому стратегічному, в тактичному значенні в разі захоплення їх ворогом несуть те, що Авдіївка може бути оточена, тому він, ворог мається на увазі, обстрілює і намагається штурмувати ці села, вони знаходяться з півночі і півдня біля Авдіївки. Тому саме ці атаки показують, що зараз москалі зробили пріоритетом оточення, тому що лобових штурмів вже дійсно трошки давно не було.
Угу.
І думаю, що вони будуть більш спрямовувати м'ясо на північ і на південь, і саме туди будуть намагатися з півночі виходити на Степове, тому що там іде дорога єдина. Також Степове – це таке ключове для Авдіївки, ключовий невеличкий такий населений пункт, який також в разі взяття кацапами грозить заходом кацапів в Авдіївський коксохім. Але це в разі взяття. Тобто ми, ми бачимо, чому штурмуються саме ці населені пункти, тому що от, от, от така мозаїка вимальовується. Але з цим не згідні всі сили опору, які обороняють Авдіївку, Степове чи Невельське, всі ці бригади, які там стоять в обороні, вони не дають планам ворога реалізовуватись, і москальня е, залишається ні з чим.
Пане Максиме, як багато росіяни накопичили ресурсів і чи а, їм достатньо для того, аби реалізовувати такі плани, про які ви говорите? А, північніше від вас, ближче до російського кордону, а, на Луганщині і шматочку Харківщини, росіяни накопичили близько ста тисяч. Про, ну, така цифра називається вже протягом кількох тижнів. І а, британська розвідка вважає, що протягом місяця-двох найближчих росіяни будуть намагатися дуже серйозно тиснути саме там. Ми розуміємо, що Бахмут от на цьому напрямку так серйозне дуже протистояння і намагаються перепиняти, йти в контратаки, я маю на увазі перепиняти зусилля Збройних сил України. А в Авдіївці теж водночас росіяни перекидають, ну, за свідченням аналітиків, за свідченням закордонних розвідок, певні підрозділи на територію Запорізької області, забираючи їх в тому числі от із Донеччини і Луганщини. Ви відчуваєте цей рух? Ви бачите його? Чи накопичено все ж таки дуже багато резервів російських?
Ну, в принципі, щодо резервів і їхньої кількості, це Генштаб і ГУР, Служба безпеки України, вони надають ці цифри, вони володіють цією інформацією, і я можу лише спиратися на їхню інформацію. Щодо того, відчуваємо ми чи не відчуваємо, в принципі, ворог має величезний мобілізаційний ресурс, плюс того, в них діє примусова мобілізація на тимчасово окупованих територіях саме України. Так, їхнє любиме так зване місне населення, це безправні люди, яких дуже сильно затягують в армію, і вони йдуть з нами там воювати на міни. Тому щодо кількості, я ще раз з всієї поваги відсилаю до ГУРу, до, до Служби безпеки, до розвідки, до Генштабу.
Угу.
Це їхній прямий обов'язок і право називати цифри, я можу лише їх повторити.
Угу.
Ну, як ми відчуваємо, ми дійсно бачимо все те, що ви сказали щодо Луганщини, Бахмута чи Запорізького напрямку, але саме перекидання сил з одного, з однієї частини фронту на інше показує, що наші сили опору, які пішли на деяких ділянках в наступ, мають успіх. Раз ворог змушений перекидати з інших теж важких ділянок, ділянок фронту на інші, це означає, що наші сили наступу мають успіх. І ворог повинен просто в авральному режимі москальня закриває ці діри, які постійно виникають на їхніх ділянках фронту.
Угу.
Наскільки ми це відчуваємо, ну, можливо, зменшилась кількість м'ясних атак, називаємо так, штурмів.
Угу.
Але такі дрібні штурми, кількість не зменшилась, обстрілів так само не зменшилась, тому що Б К у ворога дійсно багато, і незважаючи на всі успішні дії різних спеціальних служб по знищенню цього боєкомплекта, воно у москальні на цього боєкомплекта достатньо ще велика кількість.
Угу.
Плюс то не забуваємо, що вони, їхній В П К працює вже майже або на повну потужність. Не забуваємо, що всі ці санкції москальня навчилася обходити і дуже гарно співпрацює з багатьма рядом держав, і їм допомагає тим самим Б К законно, незаконно, в обхід санкцій чи не в обхід, чи якось там е, темними.
Угу. Угу.
Тому е, ці перекидання їхніх, їхньої живої сили, на жаль, на жаль, у відчутті зменшення обстрілів не відчувають.
Угу. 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 Пане Максиме, тоді про наші можливості додам інформацію і попрошу вас трішечки на неї відгукнутися. Підтримка зростає. Сполучені Штати Америки планують постачати Україні касетні боєприпаси, цього разу вже для реактивної артилерії. Як ідеться у статті «Вашингтон Пост», команда чинного президента США вважає, що бойові дії в Україні можуть продовжуватися і у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому адміністрація Джо Байдена підготувала кілька нових варіантів підтримки для Києва.
Серед усіх пропозицій найбільшою підтримкою користується ідея надати Україні касетні боєприпаси, які можна запускати із ер ес зе ве і завдати глибоких ударів. Крім того, у Вашингтоні також планують обговорити створення сил майбутнього, які змогли би стримати Російську Федерацію. З одного боку, так, звісно, в, тут є е, інформація, ми хотіли би, щоб вона була інакшою, так, коли кажуть, що можуть продовжитися бойові дії в двадцять четвертому році. Ми би мріяли, щоб це було не так, але прагматично треба дивитися на речі. А з іншого боку, ось касетні боєприпаси для ер ес зе ве, касетні боєприпаси для хаймарсів. Що це може змінити для нас, для вас на передовій? Які це можливості відкриває? А, чи це суттєво може допомогти?
Ну, дивіться, нарешті і ви, як журналісти, і всі приблизно почали дивитися прагматично, знімати трошки рожеві окуляри, бо, на жаль, ті прогнози, які давалися весною мною і тими хлопцями, які на передовій, що війна так швидко не закінчиться, вони збуваються. Як би ми не хотіли завершити війну там цього літа, вона не завершується. Лише там, не знаю, можливо, якесь диво станеться, і там внутрішнє якесь ге ка че пе, ще щось, ну, але на це, знаєте, така мала надія. Тому я радий чути, що суспільство, українське суспільство морально себе готує до того, що війна продовжиться, хочемо ми цього чи ні. І до цього готується, так мовити, морально, фінансово і, надіюсь, фізично. Тому це, на жаль, це нормальний шлях, і все суспільство має його пройти.
Угу.
Щодо допомоги партнерів, я як той, та людина, яка дев'ять років на війні, і ті хлопці, які там рік чи півроку, чи теж дев'ять років, як я, ми завжди будемо вдячні нашим партнерам, що вони допомагають нам у цій війні, як і нашому, нашій українській нації, яка волонтерить, яка допомагає волонтерською допомогою, яка допомагає безпілотниками і так далі. Тому будь-яка допомога і в розрізі вашого спічу щодо касетних зарядів до хаймерсів, це, звичайно, якийсь черговий крок до нашої перемоги. Хаймерси неодноразово вже себе зарекомендували як чудова зброя, яка може вирішувати тактичні і якісь стратегічні рішення. Тому, я думаю, нові боєприпаси – це черговий крок до нашої перемоги.
Тобто може серйозно вплинути. Ну, знаєте, на «Хаймарс», може, ми трішки, ну, містифікуємо або ідеалізуємо саме цей тип озброєння, але коли подивитися на вісімнадцять місяців війни, саме «Хаймарс» став от одним із поворотних моментів постачання його і початок використання його Збройними силами України. Якщо «Хаймарс» буде з касетними боєприпасами, це суттєве зрушення.
Дивіться, москальня, як і будь-яка армія, вона навчається. Ми можемо з вами вже проаналізувати хоча б цю повномасштабну війну, я не кажу дев'ять років війни, але ми пам'ятаємо, як на початку дуже активно ми всі любили Байрактар, Джавелін і так далі. Москальня навчилася, виставила гарно реби і П П О своє, і Байрактар десь відійшов на другі, другі ролі. Джавелін залишився, добавився тоді арта три сімерки, а потім добавився Хаймарс. Звичайно, москальня вчиться десь там уникати, маскуватися і так далі. І, відповідно, кожен вид якийсь зброї, він має свій певний такий, скажімо, часовий простір, коли він дуже ефективний, ефектний і, і спасає життя нашим бійцям. Тобто на початку війни були це дуже потрібні там мавіки. Да? Тобто хто блокував завоз мавіків в Україну на початку повномасштабної війни, він для мене держзрадник. І саме оце блокування мавіків на початку війни – це держзрада і смерті наших бійців. Тобто далі це його там розблокували, да, потім проблеми там були з завозом броніків, касок. Тобто кожен, кожен якийсь е, новий вид озброєння, він має свій час, коли він дуже потрібний.
Угу.
Зараз, от коли вже нарешті там розібралися з мавіками, і їх в певній мірі десь достатньо на фронті, тобто, ну, завжди достатньо, але мається на увазі, що в, у, у разі втрати там безпілотника мавіка є волонтери, які тобі зможуть допомогти чи сусідньому підрозділу і провести.
Угу.
І всіх нормальних вже підрозділів є мавік і ще один мавік на запас.
Угу.
Тобто та проблема так вирішилась. Але хто блокував її на початку війни, той держзрадник. І його треба судити і садити за смерті наших захисників. Тепер так само, розумієте, свій час у Хаймерса було, чи свій час у трьох, трьох, трьох сім'я, ну, арти М три сімдесят, сімсот сімдесят
Угу. Так, так, так. Далекий гаубиць, три сімки.
сімки. Тобто кож, кожна зброя має свій час. Я так розумію, що зараз настав час касет, касетних зарядів. Після касетних зарядів я щиро надіюсь, що настане час еф шістнадцять, і вони офіційно вже будуть е, захищати наше небо і спасати е, життя наших захисників. Ті, тих людей, хто блокує е, цю поставку в Україні, це держзрадники. Ті, хто блокують поставку еф шістнадцять е, за кордоном, то це союзники Московії, яким байдуже життя українських захисників. Ну, звичайно, крім політичного і морального, моральної відповідальності, ми цих західних політиків нічого не можемо їм зробити.
Угу.
Але їхні люди мають подивитися, чи достойні ці політики представляти політику міжнародних їхніх держав.
Дякую, пане Максиме, за сьогоднішню розмову. Спасибі за оцінку, спасибі за щирість і спасибі за докладну інформацію. Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, майор М В С, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.